До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж від друзів і партнерів, які регулярно допомагають нашому місту. Ми вже неодноразово отримували від них і медичне обладнання, і комунальну спецтехніку, і продукти харчування. Цього разу нам передали респіратори, підгузки, санітарно-гігієнічні засоби та багато іншого.
Дякуємо нашим друзям з Литви за допомогу медичними засобами, засоби індивідуального захисту, респіраторами, дезінфекторами. Це все потрібно нашим лікарням, потрібно нашим фахівцям. Дякуємо нашому місту-побратиму, місту Алітусу, особисто меру міста Алітуса Нерісу Цесулісу і його раднику пану Івошці за формування цього гуманітарного вантажу і сприяння в доставці в Україну.
Ми також дуже вдячні громаді польського міста-побратима Бидгоща та його президенту Рафалу Бруски. Ще одним нашим надійним другом є пан Лукаш Древа, засновник польського благодійного фонду DrewaGroup, який надає величезну допомогу Україні та, зокрема, Кременчуку. Цього разу фонд передав вантаж для Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини.
Хочу подякувати нашим польським колегам, які зібрали велику допомогу для наших діток-вихованців. Це і дитячі ліжечка, і постільна білизна, і памперси, і предмети догляду за дітьми. Ми дуже вдячні, що про нас не забувають, турбуються про наших дітей і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.